Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом, і говоримо про найважливіші теми, що стосуються України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш, і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Я спробую їх зачитати впродовж ефіру, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь, чи слухаєте наші ефіри сьогодні. Такі коментарі нам завжди приємно читати, ну і важливо знати теж, де чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, почнемо сьогоднішній випуск із теми, яка продовжується у Сполучених Штатах, теми, відповіді на яку цікавлять багатьох людей в Україні. Що буде із дозволом Сполучених Штатів, чи радше відсутністю дозволу на те, аби Україна могла застосовувати надану зброю по цілях на території Росії. Насправді зараз тиск на Вашингтон і на Білий дім посилюється, зокрема з боку колишніх дипломатів, з боку України, також з боку американських конгресменів. Ми знаємо, що напередодні група американських законодавців оприлюднила листа звернення до Пентагону, а саме на ім'я міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна. Це конгресмени, які входять в комітет з розвідки Палати представників Сполучених Штатів. В цьому листі йдеться про те, аби Пентагон пришвидшив постачання озброєнь Україні. Також законодавці вважають, що українці не можуть ефективно захищатися через політику адміністрації Байдена щодо ненанесення ударів по території Росії. Ось бачимо ці підписи, про що йдеться в цьому листі. Наші союзники в Україні просять дозволу використовувати певні типи зброї, наданої США, для операцій по стратегічних цілях в Росії чи на контрольованій Росією території, йдеться в листі. Надзвичайно важливо, щоб адміністрація Байдена дозволила військовому керівництву України мати можливість здійснювати повний спектр операцій, необхідних, щоб відповісти на неспровоковану атаку Росії на їхню суверенну територію. Йдеться в листі, який наразі підписали тринадцятеро конгресменів, причому йдеться про конгресменів із обох партій, як республіканців, так і демократів. Також сьогодні наша кореспондентка в Конгресі Катерина Лісунова мала нагоду поставити про це питання спікеру Палати представників Майку Джонсону, яка є його позиція з цього приводу, чи повинна Україна отримати цей дозвіл на, на, на завдання ударів американською зброєю по території Росії. Давайте послухаємо коментар спікера.
I, I think we need to allow Ukraine to prosecute the war in the way they see fit.
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне.
They have, um, they need to be able to fight back, and I think us trying to micromanage the effort there is, um, is not good policy.
Вони повинні мати змогу дати відсіч. Я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Ось такий гарячий коментар буквально щойно перед ефіром Катерина Лісунова змогла дізнатися позицію спікера Майка Джонсона із цього приводу. Тим часом міністр оборони Ллойд Остін заявив, що наразі змін позиції Сполучених Штатів немає. Втім, його запитали, чи стосується це протиповітряної оборони, наданої західними партнерами, зокрема щодо того, чи може Україна використовувати такі системи для збиття літаків, які практично кожного тижня бомблять Харків, використовуючи е, керовані авіабомби. Давайте послухаємо, що відповів на це міністр оборони США.
We, we have been clear
Ми чітко заявили про надання Україні засобів для захисту своєї суверенної території.
defend its uh, sovereign and the dynamics of the aerial engagement, you know, I leave up to the experts.
Динаміку близького бою залишимо на розсуд експертів, але безумовно ми очікуємо, що українці будуть надалі використовувати надану нами зброю по цілях всередині України.
But, uh, but certainly our expectation is that they, they continue to use the weapons provided.
Динаміка в повітрі дещо інша, але знову ж таки не хочу спекулювати про будь-який тип бою з цього подіуму.
Ось ці слова «динаміка в повітрі дещо інша» спробували уточнити в Ллойда Остіна, що саме він має на увазі, чи означає це, що системи протиповітряної оборони не підпадають під ці обмеження, він, уточнюючи, відповіді не надав. Так виглядає, що наразі від Пентагону немає ясності щодо того, чи може використовувати Україна західні системи П П О для того, щоб збивати, зокрема, російські літаки, які є на території Росії, але завдають ударів по українській території. Я спробував прояснити це питання в Пентагоні, поставивши його до речника Міноборони США Пета Райдера, і також спитати в нього, які, власне, обґрунтування цієї політики Сполучених Штатів, чому, на думку США, Україна не може чи не повинна, а не рекомендує їй завдавати ударів західною зброєю по території Росії. Давайте послухаємо. Ми почули від міністра Остіна його думку щодо нанесення ударів американською зброєю по цілях у Росії. Але чи можете ви пояснити, чому українці не можуть використовувати ці засоби, щоб завдавати ударів у відповідь на атаки, які надходять із російської території? Ми знаємо, що Пентагон це не підтримує, але яке обґрунтування стоїть за таким підходом?
Well, you know, look, uh, as the secretary highlighted, you know, our policy hasn't changed.
Дивіться, як підкреслив міністр, наша політика не змінилася.
Um, we are focused on providing Ukraine with capabilities that it needs to defend itself uh, within Ukraine, uh, Ukrainian sovereign territory.
Ми зосереджені на тому, аби забезпечити Україну засобами, необхідними їй для захисту своєї суверенної території.
Uh, and so, you know, we understand that.
І знаєте, ми це розуміємо.
Uh, we're gonna continue to have those conversations with our Ukrainian partners, uh, as well as our international allies and partners, uh, when it comes to the kinds of capabilities to include air defense that Ukraine needs to defend itself.
Ми будемо продовжувати розмови з нашими українськими партнерами, а також з нашими міжнародними союзниками та партнерами, коли йдеться про засоби, зокрема протиповітряної оборони, які Україна потребує для свого захисту.
So I'm just gonna leave it there.
Щодо протиповітряної оборони, міністр також сказав, що динаміка в повітрі дещо інша. Чи означає це, що обмеження не поширюються на системи П П О і Україна може використовувати їх для ударів по цілях в російському авіапросторі?
Yeah, so, you know, again, as the Secretary highlighted, I'm not gonna get into picking apart a bunch of different scenarios.
Як зазначив міністр, я не буду розбирати різні сценарії. Знову ж таки, стратегічний намір тут полягає у тому, аби дати Україні змогу захистити себе та захистити свою суверенну територію.
Again, the strategic intent here is enabling Ukraine to defend itself and defend its sovereign territory. And so, you know, if and when we have anything else to provide on that, we certainly will.
Тож, якщо і коли в нас буде щось прокоментувати з цього приводу, ми обов'язково це зробимо.
But
На цьому я зупиняюсь.
Отже, підсумовуючи, позиція Пентагону поки що залишається незмінною. Втім, каже Пет Райдер, що будуть продовжувати ці розмови з українськими партнерами, з міжнародними партнерами. Якщо ця позиція зміниться або якщо буде якась нова інформація, каже він, то про це повідомлять. І запитання від Тараса щодо листа конгресменів до Пентагону із закликом дозволити удари по цілях російській на території Росії. Питає Тарас, чи є аналогічний лист від сенаторів щодо дозволу використання цієї зброї. Листа аналогічного поки що ми не бачили. Йдеться про підписи американських саме конгресменів, членів Палати представників. Втім, ми знаємо, що деякі сенатори в коментарях Голосу Америки чи на інших платформах висловлювали своє теж занепокоєння, що така заборона існує, і висловлювали підтримку тому, аби Україна могла використовувати зброю для нанесення ударів. Офіційного листа поки що ми не бачили, вчули ми е, приватні коментарі. Вони є різними, хтось підтримує це рішення, хтось виступає більш обережно. Друзі, рухаємося далі, говоримо про інші речі, які, втім, дотичні до цієї теми, про яку ми почали говорити. Поки Пентагон і поки Сполучені Штати не визначилися, чи не мають конкретної відповіді щодо того, чи будуть вони змінювати свій підхід, міністр оборони Великої Британії заявив, що Китай нарощує свої військові поставки для Росії і, зокрема, постачає їй летальну зброю. Раніше, нагадаю, йшлося про те, що Китай постачав Росії товари подвійного призначення. Детальніше про це поговоримо з Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, який зараз приєднується з Лондона. Богдан, вітаю тебе. Дякую, що знайшов час на цю розмову.
Вітання.
Міністр оборони Британії зробив цю заяву. Це доволі нова інформація. Раніше ми про неї не чули. Розкажи, будь ласка, що саме він сказав і звідки в нього інформація про це?
Отже, спочатку про те, де пролунали ці слова британського міністра оборони. Він виступав сьогодні на конференції з питань оборони, яку регулярно щороку проводить один з лондонських, лондонських університетів, так званий Королівський коледж. І його виступ був так серйозно розрекламований і, зокрема, текст поданий на урядовому вебсайті тут у Лондоні. І я бачу, що деякі джерела, наприклад, ось українські, я читаю, подають, що Британія буцімто заявила, що має докази передачі Китаєм зброї Росії. Я би хотів звернути увагу на те, що насправді британський міністр оборони висловлювався більш, я б сказав, оптічно. І зверніть увагу на таке, що Зазвичай урядовці дані розвідки не оголошують. Те, що сьогодні міністр оборони Великої Британії вирішив сказати про це, при цьому також пославшись і на розвідку Сполучених Штатів Америки, означає, що, напевне, уряд Британії подає сигнал, ймовірно, партнерам українцям, яким також подібна інформація, я припускаю, напевне, йде прямими каналами. Цілком ймовірно, що це лунає, це виглядає як сигнал для, також для, для Китаю, тому що про неприпустимість співпраці Китаю з Росією, коли йдеться про війну, про неприпустимість постачання зброї для агресивної російської війни проти України, західні країни говорять дуже багато. Але погляньмо на те саме, як лунали слова українського, перепрошую, британського міністра оборони. Це витяг з офіційного тексту виступу міністра Гранта Шапса.
Вісь авторитарних держав на чолі з Росією, Китаєм, Іраном і Північною Кореєю загострила і розпалила конфлікти і напруженість. Вони все частіше працюють разом. І сьогодні я можу розкрити, що ми маємо докази того, що Росія та Китай співпрацюють у розробці бойового обладнання для використання в Україні. Як ми побачили з державного візиту Путіна до Пекіна та зростання торгівлі між Росією та Китаєм після повномасштабного вторгнення на шістдесят чотири відсотки, вони прикривають один одному спину.
Отже, Остапе, і наша аудиторія, зверніть увагу на те, що не використано тут слово «зброя», не вказано на те, які є докази, не сказав також британський міністр про те, яке військове обладнання чи бойове обладнання, як сказано у цьому виступі, про що, власне, йдеться, але раз міністр вважав за потрібне сьогодні це заявити, розкрити, як він сказав, то, очевидно, йдеться про серйозність цих застережень.
Цікаво, Богдане, знаєш, ми почули також в цьому витязі, згадав він і про візит Путіна до Китаю цими днями. Чи пов'язують прямо цей візит і те, що от зараз є ці заяви про те, що Китай збільшує своє співробітництво військове, наскільки ці два факти, вони є взаємопов'язаними тут?
Ну, ми бачимо навіть тут, ось у цьому маленькому уривку з виступу, який е, щойно ми бачили на екранах і чули про те, що е, західні країни дуже чітко зауважують про те, що співпраця між е, Пекіном і Москвою, особливо після того, як Москва розпочала війну проти України, дуже різко зросла. І те, що у відповідь на заклики, заклики Європейського Союзу на те, щоб Китай використав свій вплив у Росії і змусив Росію припинити цю війну, припинити агресію, і відповідь на заклики Сполучених Штатів та, зрештою, власне, і, і інших країн, Китай цього не робить, а навпаки подає усілякі ознаки якнайтіснішої співпраці з Росією в цій ситуації, навіть натякає, що у Китаї згодні з деякими е, застереженнями Росії щодо е, дій Заходу, щодо, щодо НАТО і так далі, так далі. Це виглядає як демонстративне відкидання застережень міжнародної спільноти з боку Пекіна. Але при цьому Пекін, звичайно ж, наголошує на тому, що він виступає проти війни, наголошує на тому, що і фактично погоджується з тими такими неофіційними повідомленнями, що були певні дії чи, можливо, кроки з боку Китаю, які змусили Путіна і інших представників Росії зменшити риторику погроз застосування ядерної зброї, що у світі називають небезпечним і безвідповідальним. Це так. Але очевидно, що Захід стурбований тими обіймами, тими проявами близькості, тими заявами про безмежність співпраці, особливо на тлі найбільшої війни у Європі, що лунає з боку Пекіна і з боку Москви.
Але так, Богдане, виглядає, що Захід, поки він стурбований, якось не зміг вплинути на позицію Сі Цзіньпіна, щоб він змінив свій підхід щодо Росії. Ми пам'ятаємо, минулому тижні він відвідував Європу, бачився із представниками французького керівництва, бачився з Урсулою фон дер Ляєн. Тоді вони закликали його цю позицію змінити. Але так виглядає, що не вдалося їм переконати Пекін якось послабити свою співпрацю із Москвою.
Так, з того, що ми бачимо в демонстративності цих помпезних візитів, виглядає, виглядає, що ні. З іншого боку, китайська дипломатія часто діє менш відкрито, ніж це, це роблять західні колеги. Китайська влада діє інакше, коли йдеться про, скажімо, спілкування з засобами масової інформації і так далі, і так далі.
Тобто ми дивимося на заяви, ми бачимо на демонстративні кроки, але набагато важливіше спостерігати за діями Китаю. Що, власне, що, власне робить, робить Пекін, чи що він зробить. Наприклад, чи буде, чи буде Китай е, посилати свого представника на е, саміт миру у Швейцарії наступного місяця? Чи справді з'являться на, на фронті у російських руках які зразки якогось китайського обладнання чи зброї? Очевидно, це буде важливіше і, можливо, для, для того, щоб запобігти цьому, лунають ось такі застереження, як від сьогодні від міністра оборони.
Богдане, наскільки серйозно сприймають цю загрозу в контексті е, небезпеки для не лише в контексті небезпеки не лише для України, але й в цілому для Заходу, для НАТО в тому числі? Знаю, що Грант Шапс також говорив про те, що е, потрібно змінювати свої підходи країнам-членам Альянсу і серйозніше ставитися до цих загроз співпраці з боку Китаю та Росії.
Так, британський посадовець також говорив про вісь, і не лише брита... британські представники, а й, наприклад, і в Сполучених Штатах, і е, інші е, західні посадовці, коли говорять про теперішнє протистояння у світі і е, те, що е, світ стає щораз небезпечніший, е, вони вказують на е, вибудовування ось цієї вісі. Е, це слово було вжито е, у промові сьогодні міністром оборони Британії. Вісі, що вибудовується е, між Китаєм, Іраном, Росією і Північною Кореєю. Звичайно, що усе це для європейців найбільше проявляється у агресивності Росії, у реваншизмі Росії і в намаганні Росії повернути російську радянську чи комуністичну, чи трохи іншого вигляду імперію у Європі з підпорядкуванням сусідів, з зонами впливу, як це було у найгірші часи у Європі. І тут британський, британський міністр зробив також одну з таких цікавих фактичних заяв. Він заявив, що цього літа Велика Британія буде одним з ініціаторів у НАТО з тим, щоб організація підвищила свій рівень зобов'язань щодо витрат країн-членів на оборону. Зараз цей рівень офіційно визначений як мінімальна, до речі, мінімальний поріг два цілих два десятих відсотка. А сьогодні британський міністр оборони Грант Чапс сказав, що Британія буде пропонувати партнерам в Північно-Атлантичному альянсі, щоб офіційно, можливо, на саміті у Вашингтоні цього літа, щоб країни домовилися підвищити рівень видатків на оборону мінімальний до мінімального порогу два з половиною відсотки. Це, очевидно, більше, ніж деякі країни вже витрачають, але навіть це вже є менше, ніж витрачає, наприклад, Польща, яка почуває себе особливо загроженою внаслідок російської війни.
Так.
Отже, йдеться про мінімальну пропозицію мінімального порога, підвищення мінімального порогу.
Ну, будемо бачити, чи підтримують цю пропозицію на саміті НАТО у Вашингтоні цього літа. Богдане, дякую тобі, що допоміг розібратися у заявах Британії щодо співпраці Китаю та Росії і, власне, яку оцінку дають цьому в Лондоні. Богдан Цюпин був нами на зв'язку. Це наш європейський кореспондент. Є запитання від глядача. Питає Тарас: Китай, Північна Корея, Іран, Росія де-факто коаліція, яка протистоїть Україні. Чи готовий світ протистояти цій коаліції? Думаю, Богдан частково відповів. Заявляють, що так. Ми чули ці заяви від Британії. Питання в тому, чи достатньо буде цих дій Заходу і чи достатньо вони будуть швидкими, аби ця протидія була ефективною. Продовжуючи тему НАТО, саміту НАТО, який має відбутися цього липня у Вашингтоні, і які сигнали має почути, чи чіткі, насправді, меседжі має почути Україна в, на цьому саміті. А, про це дізнавалася Марія Оліновська, яка була на події тут у Вашингтоні, де цю тему в тому числі обговорювали. Марія, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до ефіру. А, які тут очікування в експертів, колишніх дипломатів, з якими ти спілкувалася від цього саміту, коли ми говоримо про результати його, чіткі результати для України?
Вітаю, Остапе.
І чи а, можна сподіватися, що Україна отримає запрошення, або якщо не запрошення, то що тоді?
Остапе, загалом експертів вже досить тривалий час, досить негативні очікування від Вашингтонського саміту НАТО в липні. Зокрема, ми раніше спілкувалися із Джоном Гербстом, він старший директор Євразійського центру Атлантичної ради. Він казав про те, що від цього вільнюського саміту не варто очікувати якихось значних кроків, що будуть, можливо, якісь заходи по співпраці між Україною та країнами Альянсу. А ми також говорили з Меліндою Гарінг, вона експертка Атлантичної ради. Вона взагалі сказала, що в неї очікування нульові і що українцям не потрібно нічого очікувати від цього саміту, але також сказала, що ситуація на Харківщині, зокрема новий наступ росіян, зараз може якось вплинути на цю ситуацію. Загалом, коли секретар, держсекретар США Ентоні Блінкен був у Києві, він зробив декілька важливих заяв. Він не говорив про запрошення України на вступ до НАТО, однак він сказав, що під час Вашингтонського саміту Сполучені Штати зроблять відчутні кроки, як він це назвав, для посилення ролі НАТО в розбудові українських збройних сил, для посилення співпраці між Україною та військами НАТО і для кращої інтеграції України в Альянс, що би це не значило. Він також наголосив, що Сполучені Штати працюють над таким мостом України до НАТО. Це вже така метафора, яку використовують тут у Сполучених Штатах посадовці. І він сказав, що цей місток буде підкріплений двосторонніми безпековими угодами, які Україна зараз намагається укласти з різними країнами. Зокрема, тридцять дві країни ведуть переговори.
І він, Ентоні Блінкен, також оголосив, що США теж підпишуть таку десятирічну безпекову угоду щодо підтримки оборони і безпеки України в широкому спектрі від військово-повітряних сил до П П О. Щодо цієї події, яка вчора відбулася. Вчора в організації «Атлантична рада» тут, у Вашингтоні, відбулася подія, де найкращі, найбільш відомі, найбільш знавані експерти щодо ситуації в Україні обговорювали майбутнє цього саміту НАТО в липні. Зокрема, також на, на цій події були присутні і колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. І всі обговорювали про те, чого ж варто Україні очікувати, що можна отримати, чи буде запрошення на вступ, чи не буде. І головною ідеєю, якою поділилися експерти зараз, є те, що необхідно для НАТО необхідно встановити для України чіткий план щодо членства, тому що наразі його зараз немає. Так, Андерс Фог Расмуссен сказав, що НАТО повинні надати Україні запрошення на вступ та встановити плановану дату вступу не пізніше липня дві тисячі двадцять восьмого року. Це те, на чому він наголосив. Також колишній командувач Об'єднаними Збройними силами НАТО Веслі Кларк сказав, що цей шлях України до НАТО потрібно впроваджувати вже зараз. Тобто не потрібно чекати, доки Україна виграє війну, не потрібно чекати, доки Україна буде готовою до вступу НАТО. Потрібно зробити план на випадок, якщо бойові дії будуть такими, такий план вступу, якщо вони будуть такими, такий план вступу. Це те, на чому він наголошував. Він також сказав, що це було б найкращим шансом стримати російську агресію і в Європі, і в Україні, зокрема. Ми також поспілкувалися із колишнім послом США в Україні Вільямом Тейлором, і він сказав, що він говорив про те, коли можна очікувати запрошення для України на переговори про вступ. Давайте послухаємо, які його прогнози.
Sooner or later, maybe at this summit, maybe sometime this fall, um, but sooner or later, probably, hopefully sooner, there will be an invitation to start the negotiations like Ukraine is about to start with the E U.
Рано чи пізно, можливо, на цьому саміті, а може й восени, але, сподіваюся, раніше, буде запрошення для України почати переговори. Так само, як починаються переговори України з Є С. І це правильне послання.
And that is the right message.
Це частина того, що Сполучені Штати називають мостом до членства.
That, that is part of what the United States is calling a bridge to NATO membership.
І це було б щось конкретне, щось реальне, що продемонструє, що не лише Україна почне свій шлях до Альянсу, як говорили в Бухаресті та Вільнюсі, але вже будуть конкретні кроки.
And that would be something concrete, something real, um, that would, that would demonstrate that, yes, indeed, not only will Ukraine be in, like was said in uh, Bucharest and like was said in Vilnius, but the, there are concrete steps.
Люди говоритимуть про те, коли і як Україна вступить до НАТО. Це буде набагато твердіший ґрунт, ніж раніше.
People are sitting down talking about when and how Ukraine will join.
Колишній посол США в Польщі Деніел Фрід також наголосив на тому, що шляху назад немає, можна рухатися тільки вперед, і Росія своєю жадібністю, по суті, програла шанс мати нейтральну Україну. Він також сказав, що Сполучені Штати змінюють своє ставлення до вступу України до НАТО порівняно з Вільнюським самітом, який відбувався, попередній саміт, я маю на увазі. Давайте послухаємо його слова.
Assume that that happens and that the Russian offensive against Kharkiv is that, which it may.
Припустимо, що це станеться, і російський наступ на Харків вдасться, це цілком можливо.
In that case, NATO has to be clearer and less ambiguous than it was in Vilnius.
У такому випадку НАТО має чітко і недвозначно, як це було у Вільнюсі, заявити: кінцевий пункт призначення України – НАТО.
The end state for Ukraine is we have to mean it.
І тоді докласти всі інші елементи – двосторонні меморандуми про співпрацю та угоду про співпрацю зі США, які, як я очікую, будуть підписані на полях саміту НАТО.
Ukraine cannot be in a gray zone again. Been there, done that, doesn't work.
Але вони мають бути реальними.
We have to mean it. And I think this time the administration understands that the only way out is not back, but on, on the other side, which means we're not going back to twenty thirteen of a neutral Ukraine.
Ми маємо чітко дати зрозуміти, що Україна не може знову опинитись в сірій зоні. Ми вже це проходили. Це не працює. І я думаю, що цього разу адміністрація розуміє, що єдиний вихід не назад, а вперед. Тобто ми не можемо повернутись до нейтральної України зразка дві тисячі тринадцятого року чи до двозначності, як це було у дві тисячі двадцять першому році.
We're not going back to twenty twenty-one with a kind of ambiguity.
Це те, що має статись, а потім потрібно заповнити деталі.
And that's what needs to happen. And then the details have to be filled in.
Має бути меморандум про взаєморозуміння, потрібна суть.
I mean, there needs to be an M O U.
Потоків зброї має бути більше, але адміністрація змінила своє ставлення після Вільнюса.
There needs to be substance. There needs to be more weapons.
До Вільнюса вони не хотіли говорити про НАТО та Україну і ображались на українців, які про це просили.
But there is, the administration has changed its thinking in
Зараз все інакше.
Ну і також своїм досвідом поділився Жигімантас Павільйоніс, це голова комітету закордонних справ парламенту Литви. Він сказав, що доки немає фінального рішення, Україна має докладати усіх зусиль для того, щоб просувати цю тему, для того, щоб переконувати, надати їй вступ, надати їй запрошення до вступу вже на цьому саміті. І також він поділився досвідом своєї країни, як їм вдалося переконати Сполучені Штати запросити Литву до НАТО.
Was it James Bond to send never say never, you know, just fight till last minute.
Як казав ще Джеймс Бонд, ніколи не кажи ніколи, треба боротися до останнього.
Uh, you know, uh, I was deputy foreign minister.
Я був заступником міністра закордонних справ, був присутній на тих самітах НАТО.
I was present at those NATO summits. Sometimes we found decisions at six o'clock in the morning.
Іноді ми ухвалювали рішення о шостій ранку.
Never surrender.
Ніколи не здавайтеся.
The only thing we need now is Casablanca conference.
Нам зараз потрібна Касабланська конференція. У вас є спрощений шлях до НАТО з Вільнюського саміту.
You got a short cut in Vilnius NATO summit to NATO.
Йдеться про Україну НАТО дві тисячі тридцять три.
You will be Ukraine NATO thirty-three.
Вам просто потрібне запрошення.
You just need an invitation.
Остання маленька історична деталь.
Last little historic word.
Тож давайте наполегливо лобіювати це.
So let's lobby for it hard.
Просіть усіх своїх друзів в Америці, не тільки країни Балтії, а й поляків, їх тут десять мільйонів.
Ask all your friends in America, not only Baltics, ask Poles, ten millions of Poles here, ask Jews, ask Cubans, Latins, whoever, uh, uh, is, you know, for whom European security is important.
Просіть євреїв, кубинців, іспаномовне населення, кого завгодно, для кого важлива європейська безпека. Нас, жителів Центральної та Східної Європи, тут двадцять п'ять мільйонів.
As Central and Eastern Europeans, uh, we are twenty-five million here.
Лобіюйте жорстко. Йдеться не лише про Вашингтон, відвідайте кожен штат, і вам це вдасться.
Lobby hard. Forget Washington only.
Я не думаю, що Україна використала весь свій потенціал у цій лобійській грі.
Go to each state and you will do it. I don't think that Ukraine till now released all, uh, uh, powers in this, uh, lobbying game.
Відправляйте своїх парламентарів, робіть це разом зі своєю опозицією. Не бійтеся демонструвати свої відмінності. Це те, що подобається американцям, коли відмінності працюють разом, коли ліві та праві працюють разом.
Uh, you know, release your parliamentary power. Do it together with your opposition. Don't be afraid to, to show your differences.
Відвідайте кожен штат, звертайтеся до своєї бізнес-спільноти та просіть нашу бізнес-спільноту.
That's what Americans like, when differences work together, when left and right work, work, work together.
Тому що ми це зробили для себе. Ніхто не хотів нас в НАТО.
Go to each state, go to, you know, ask your business community and ask our business community, because we did it for ourselves.
Можливо, один сенатор Маккейн був тоді з нами, можливо, також сенатор Дурбін, який має литовське коріння, але ми дуже наполегливо працювали.
Nobody wanted us in NATO.
Ми працювали у Виборчих округах кожного сенатора та кожного конгресмена.
Maybe Senator McCain will join with us. Maybe another Senator Durbin of Lithuania side.
І це те, що має зробити та організувати посольство України, тому що ахілесова п'ята Америки – це її демократія, це дуже демократична нація.
But we worked very hard. We went to uh, uh, the electoral districts of each senator, each congressman.
Цією країною справді керує Конгрес.
Uh, and this is something for Ukrainian embassy to do and organize.
Отже, якщо у вас є сенатори на вашому боці, а у випадку Литви, зрештою це було дев'яносто дев'ять сенаторів зі ста, і якщо вони проголосують за, все вдасться.
Uh, because finally, uh, well, uh, the Achilles knee of America, it's,
Вичерпний коментар. Марія, якщо можна коротко, якщо запрошення для початку переговорів про вступ не буде, то яка тоді альтернатива на цьому саміті?
Ну, альтернативу на цьому саміті тоді називають наступні а, кроки щодо постачання наступної зброї, пакетів озброєння для України. А також важливим кроком називають ем, зміну американських правил щодо використання зброї по ударах на території Р Ф. І взагалі Джон Гербст сказав, що членство України в НАТО є критично важливим елементом для остаточної безпеки України, але зараз давайте зробимо все можливе, щоб Україна могла виграти цю війну. І на цьому також наголосила Дебра Кейган, старша радниця Атлантичної ради. Вона сказала, що та ситуація, яка є зараз на Харківщині, говорить нам про те, що уся ця довгострокова допомога зараз не має ніякого сенсу. І зараз потрібно стабілізувати фронт, і це найперше завдання, яке мають поставити для себе політики на цьому саміті в НАТО.
Абсолютно. Марія, дякую тобі дуже за твою роботу. Продовжимо цю розмову у програмі «Час тему двадцять два». Марія Ульяновська була з нами на зв'язку. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність та запитання. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра. Бережіть себе, побачимося там.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити.